Добрий вечір, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас новенька казочка, тому лягаємо у ліжечка і уважно слухаємо. А казочка називається «Маленький тракторець». В гаражі у господаря стояв великий трактор. Під час зимових хуртовин він прочищав дороги, чим заслужив повагу від жителів міста, і дуже тішився з цього. Одного сніжного дня в гараж заїхав маленький тракторець і радісно, радісно звернувся до великого трактора. «Привіт, старший брате! Я дуже радий тебе бачити!» Великий трактор пильно дивився на малого. «Друже тракторе, це ж я, маленький тракторець», – продовжив новенький. «Ми з тобою вже майже родичі, адже були виготовлені на одному заводі». «Що ти говориш?» – гримнув великий трактор. «Я тебе навіть не знаю. Ніякий я тобі не родич, і таких малих, як ти, на моєму заводі не виготовляли». «Та як же?» – здивувався тракторець. «Як ти можеш мене не знати? Ми ж з тобою навіть одного кольору». «Ми не родичі з тобою. Я корисний, незамінний і важливий. А от що ти можеш зробити, я навіть уявити не можу. Користі від тебе немає», – промовив трактор. «Якщо мене придбали, значить я важливий», – образився маленький тракторець. «Ще прийде й мій час». Вдень, коли в місті випало багато снігу, господар повідомив тракторам про біду. Дівчинка Маринка захворіла, і через сніг швидка допомога не може дістатися до її будинку. Великий трактор кинувся на допомогу. Хоч і був він трохи пихатий, проте завжди першим помчав рятувати людей і звірів зі снігового полону. Але на цей раз його чекало розчарування. Його ківш виявився завеликим, і трактор не, не зміг розчистити дорогу до будинку дівчинки. «Дозволь мені», – почувся голос маленького тракторця. «Мій ківш менший за твій, я зможу проїхати». Великий трактор хотів посперечатися, проте згадав про хвору Маринку та поступився. А маленький тракторець без проблем заїхав у вузький провулок, опустив ківш і завзято почав чистити дорогу. Через десять хвилин праці дорога була вже без снігового покриву, і швидка допомога легко проїхала до будинку Маринки.
Ти молодець, промовив великий трактор. Я даремно насміхався. Ми б без тебе не впоралися. З того часу трактори стали працювати разом. Адже неважливо, як ти виглядаєш. Головне, що ти маєш добре серце та допомагаєш іншим у біді. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Солоденьких вам снів, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.